Закрий очі. Відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих животом та глибокий видих. І знову вдих. На вдосі живіт роздувається і видих. Відчувай, як підтягується діафрагма. Вдих. Видих. Звільняйся. Звільняйся. Звільняй себе через глибоке дихання в своєму темпі. Твій копчик підвернуто, твоя маківка тягнеться вгору, твій хребет натягнутий, як струна. Дихай, відчувай, спостерігай, як навколо тебе формується золотий кокон. Золотий кокон. Світло, яке наповнює кожну твою клітину на всіх рівнях, на фізичному та на всіх тонких. Відчувай, відчувай. Вдих. Живіт роздувається, видих, і ти звільняєшся від всього, що тобі заважає. Звучи. Звучи так, як хочеться. Вдих. Ти дух. Ти дух, який керує цим тілом. Твоє тіло – твій найкращий друг та інструмент. Вдих.
Відчувай, як разом з видихом хвиля розслаблення лине по твоєму тілу, а золотий кокон стає ще більшим, одночасно прозорим та плотним, щільним, комфортним, безпечним. Вдих. Вилий все зайве, очищайся, ти дух, ти дух, який керує цим тілом, ти дух. В цьому розслабленні відчувай свою струну, свою опору. І з цього стану розслаблення і сили починай наповнюватись. Вдих. Видих, і тебе стає більше. Вдих. Видих, і тебе стає ще більше. Ти дух. Дух, який керує цим тілом. Наповнюйся. Відчуй одночасне розслаблення та дію. Внутрішню дію. Намір духу, ти дух. Золотий кокон. Наповнення, розслаблення, ти дух. Я дух, який управляє цим тілом, моїм тілом. Я дух. Я дух, який управляє цим тілом, моїм тілом. І зараз відчуваю, як хвилями по твоєму тілу проходить енергія вдячності. Безумовної вдячності, вдих. Хвиля знизу вверх, видих, хвиля зверху вниз. Ти дух, ти дух. Відчувай ці мурахи, хвилі, золотий кокон розслаблення, наповнення, силу, вдячність. І все це в центрі, в твоєму центрі. Ти дух, який управляє цим тілом. Ти дух, який управляє цим тілом. Ти дух, який управляє цим тілом. Ти дух.
Побудь в цьому стані. І коли скінчиться музика, відчуй своє тіло та поступово відкривай свої очі. Ти дух, який управляє цим тілом. Ти дух, дух, який управляє цим тілом. Ти дух, який управляє цим тілом. Ти дух, дух, який управляє цим тілом. Ти дух. Відчувай. Ти дух. Відчувай.